Что ты делаешь, а? Молишься ботинкам, что ли? Алло.
Господь, я дякую Тобі за Дашу, за ту, яка не є залежна від думки інших, Господь. Дякую Тобі, що, що Ти її супроводжуєш, дякую, що Ти їй даєш відвагу.
Мене звати Дар'я Пугачова, я художниця, я займаюся таким жанром мистецтва, як перформанс. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року я постійно роблю різні перформанси в Києві, в Україні і за кордоном. Раніше я займалась музикою, була барабанщицею в гурті Panivalkova шість років. А потім настав час просто реалізувати свою мрію і своє бачення. І я почала займатися перформансом, сучасним мистецтвом, тому що я завжди відчувала себе як художник.
Что ты делаешь, а?
Зараз, якщо я кажу комусь, що я художниця, то мене зразу запитують, а що ти малюєш? <laughs> Але зараз художник – це та людина, яка створює, і часто це навіть не відбувається її руками. Тобто ти можеш обрати будь-який медіум, головне – ідея. Ти можеш придумати відео або створити перформанс. В перформансі обов'язково ти будеш присутнім, але дуже часто ти просто генеруєш ідею, а втілити її можуть навіть інші люди. Мій перший перформанс відбувся дев'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, День перемоги. Я пішла медитувати сюди біля вічного вогню. І спочатку я сіла на площі. Тут на фоні мене стояли люди з прапорами, з різними знаменами. Ну, якась дівчина сказала, щоб я взагалі звідси йшла і що я не зрозуміла, чим займаюся. І тоді я підійшла ближче до вічного вогню. Тут зібралось багато людей, ряд монахинь, люди клали квіти. А потім я сіла прямо тут справа медитувати. Це було дуже спокійно, і ніхто мене не турбував, незважаючи на те, що було багато людей. І взагалі ця сцена мені нагадала таку церемонію в індуїзмі, вона називається яг'я, коли люди кидають у вогонь, який вважається священним, різні зерна, квіти, фрукти, які символізують провини, якісь риси характеру, від яких ти хочеш позбавитися. Таким чином отримують люди благо. І в мене в цей момент поєднались дві світи, мій бекграунд, який пов'язаний з Індією, і перформанс, який я роблю зараз.
Скажи, детка, почему ты тут? Тебе помочь надо в чем-то.
Образ Outside Observer – це він поєднує образ монаха, бездомного і робочого вулиць. Тобто сам помаранчевий костюм – це така робоча роба, яку носять люди, які працюють там, щось там з дорогами, монтують. Ну, ми їх бачимо кожного дня. Я часто звертала увагу на цих людей, тому що вони яскраво виглядають, але ми не знаємо, що це за люди, ми не знаємо їх особистість, вони просто роблять свою роботу. Я хотіла, щоб мій образ, він теж був не про особистість, а про мою роботу. Так? А моя робота в цьому перформансі – медитація. І помаранчевий колір, він пов'язаний з буддийськими монахами, і колір цей символізує неприв'язаність до матеріального світу. Я медитую на картонці. Це останнє, що, ну, завершення ідеї було таким, я розуміла, що вже є костюм, є образ, але на чому медитувати? Тому що на коврику це якось не дуже зручно в публічних місцях. І тоді я уявила, що це має бути картонка, тому що картонку можна знайти всюди. З пошуку картонки починається сам перформанс. Вона відноситься до історії, яка відбувалася в цьому місті. Вона ще символізує нашу культуру, тому що картонки вони мають, вони різняться, так, у них там свої логотипи, надписи. І ну, колись я мрію зробити виставку, коли на картонці буде кю ар-код і можна буде почитати історію, як відбувався перформанс, просто подивившись на картонку. Зараз ми біля Верховної Ради, і це місце, в якому я медитувала тричі. Вперше це була інавгурація президента Володимира Зеленського. Я прийшла робити перформанс, і на противагу цьому гамору я сиділа в тиші.
Але у нас є і спільний біль. Кожен з нас загинув на Донбасі.
Я якось тут медитувала перед Верховною Радою. Якби я прийшла, сіла тут, то що б ви робили?
Те саме, що і було до того, як ви прийшли. Я підійшов би запитав. Все те ж саме.
Ну, я просто не реагую, коли я в перформансі, то я не відповідаю.
Тут з цим було трошки складніше. Ну, хочеться поспілкуватися, хочеться дізнатися, але людина не хоче цього.
Угу.
І з цим трошки складніше тоді.
Ну, ви, мабуть, зверталися до когось вищого, що робити в цій ситуації, так?
Да.
Другий раз я медитувала тут на акції «Цирк без тварин», яка проходить щорічно. Це була, мабуть, найтака добріша медитація, яка тільки може бути, тому що туди приходять люди зі своїми тваринами, вони всі дуже щасливі, дуже класний вайб. І останній перформанс був нещодавно. Просто прийшла вихідний день, і тут стояла гвардія караул. У мене була ідея, що я хочу на противагу тому, що хлопці, по суті, роблять свій перформанс, вони стоять годину не рухаючись, охороняючи раду.
І я прийшла, сіла тут в центрі під дверима і думала, що одразу мене виженуть, але я просиділа хвилин сорок. До мене підійшли охоронці, і вони, ну, намагались спілкуватись, сміялись, сказали, що в них такого ще не було. Зв'язувались по зв'язку з якимось головнокомандуючим, запитували, що робити. Також ще приходила маленька дівчинка, яка там каталась на роликах, і вона спілкувалась з охоронцями, казала, що я в гіпнозі, що вони мене можуть побити, вдарити. А охоронці, треба їм віддати належне, казали, що так не можна поводитись з людьми, і, ну, це неправильно. І врешті-решт, коли мав мінятись караул, вони мене взяли під руки, під ноги і винесли далі в парк і сказали, щоб я медитувала там.
Почему вся неадекватность концентрируется на вокзалах?
Господь, я дякую Тобі за Дашу, за, за ту, яка не є залежна від думки інших, Господь. Дякую Тобі, що, що Ти її супроводжуєш, дякую, що Ти їй даєш відвагу. Господи,
Медитація для мене це дуже схоже з перформансом, так, відчуття е, стану тут і зараз, єдності з собою, з простором, внутрішнього спокою і відсутності думок, або навіть якщо вони є, ти просто за ними спостерігаєш і не чіпляєшся. І не реагувати на реакції людей, тому що люди часто ведуть себе агресивно, якось там мене можуть обзивати. Це не персонально, тому що це не про мене. Ну, ідея цього перформансу, що він як дзеркало відображає стереотипи суспільства. І коли я сиджу, я чую ці всі різні реакції, і хтось говорить, що це секта, хтось говорить, що я наркоманка, хтось говорить, що я ненормальна, хтось думає, що я дитина, яка втекла з дому і прогулює уроки, і мене хтось заставляє це робити, бо я, ну, коли в костюмі, не зрозуміло, чи хлопчик, чи дівчинка. І це теж дуже важливе питання. Розуму треба мати якусь одну позицію. <laughs> Найагресивніший момент був е, в місті Дніпро. Е, я там медитувала на площі, і хтось підійшов і просто мене вдарив у висок. І я не знала, хто це, але я відкрила очі, щоб подивитись, і не зрозуміла, хто, тому що я просто побачила, люди там на площі йдуть, і ніхто не обертається. І я відчула, що людина просто була в стані агресії уже, і вона, коли мене побачила, в неї, ну, виявився такий витік, тобто я була беззахисна, і вона цю агресію вилила на людину, яка би точно не захищалась. Тобто це було так само про неї. Ну, я це відчула і далі продовжила свою медитацію. Так відбувається дуже часто, що підтримує мене сам простір і люди, які спостерігають перформанс.
Що від цього змінилося? Що я годину ходжу, а що я годину посижу?
Можете визвати швидку, звичайно. Але я не
Мали кинути в YouTube, і щоб всі собі ставили лайки, що молодець, він гроші такі був, чи вона.
Виходить так, що цей перформанс він створює умови для проявів. Люди себе проявляють як хочуть, і дуже часто вони мене захищають. Тому я в стані довіри йду на перформанс, і я знаю, що все, що буде відбуватись, це ну, абсолютно ідеальний сценарій, який створюю не я, а створює от сам простір. І я як інструмент просто, ну, як художник, який робить те, що він має робити. Зараз ми знаходимося біля київського фудмаркету, і тут я робила один з останніх перформансів, який називається «Червона зона». І я тоді стояла нерухомо біля будівлі, які не працювали під час карантину. От моя ідея була прожити час, який ми проводимо зазвичай в цих місцях, наприклад, просто піти в кафе, посидіти. І я була прив'язана дорожньою стрічкою за ручку дверей. Також підходили люди, всі думали, що я протестую, і не розуміли, чи проти карантину, чи за. <laughs> Тут, біля кінотеатру «Жовтня», відбувся останній перформанс циклу «Червона зона». І тут мені треба було стояти дві години нерухомо, прив'язаною стрічкою. І цікаво, що взагалі цей перформанс, він не передбачав ніякої взаємодії з аудиторією, але через те, що тут дуже багато дітей зазвичай, і тоді вони мене побачили, там бігали навколо мене, перелазили через цю стрічку, якось її совали. Їм було дуже цікаво, чого ж я стою. Хтось думав, що я вже не жива людина. Коли завершився перформанс, я їм розказала, є ті, які роблять перформанси, і вони створюють картину в просторі міста за допомогою свого тіла. І от в мене була стрічка, я ніби намалювала картину собою. І тоді маленький хлопчик почав стояти так само, як я, так нерухомо. Часто діти сідають поруч зі мною і, ну, по суті, копіюють те, що я роблю. І, наприклад, в Тернополі, коли я медитувала на дитячому майданчику, там зібрались декілька дітей, які сиділи, ми втрьох медитували з ними. І їм було цікаво подивитися, як я переміщаюсь. Вони думали, що я левітую, <laughs> як йог. А потім вони трошки розчарувались, коли побачили, що я ходжу своїми ногами. Діти, вони, по суті, бачать все, як є. Стереотипи виникають у дорослих, і тому вони реагують саме так. А у дітей зазвичай стереотипів немає, тому в них треба вчитись.
Для мене мистецтво – це шлях свободи. І свобода – це цінність, але часто ця свобода потім обмежується різними умовами, в яких ми живемо. І мистецтво, воно дозволяє цю свободу віднайти тим, що ти як творець створюєш вільно. Свобода може бути тим, що ти виражаєш, і, по суті, це шлях вільної людини, творця.